Всім привіт, з вами NomeZerios, і сьогодні буде тестове відео про фарм Instance Zone на Scryde без П А. Так як П А на сервері SCRYDE просто пробило потолок через цей івент з яйцями. І на сервері SCRYDE x два зараз П А коштує двісті з чимось лямів. А я нагадую, це сервер ікс два, це не ікс п'ятдесят, не ікс тисяча. Це сервер ікс два. І П А на місяць коштує двісті лямів, навіть більше. Зазвичай на всіх H F серверах, там де я грав, то П А ніколи не впливало на шанс дропа з інстових босів, тому що це інстові боси. Наприклад, той самий нічний Закен, йдеш ти з П А чи без П А, там все одно вісімдесят п'ять відсотків шанс дропа. А тут твориться якась тортівня, я не знаю прям як це назвати. Мене це дуже здивувало, коли я почав грати на Скрайді. Але мені здається, що все це можна фармити без П А, так як шанс п'ятнадцять відсотків, наприклад, на дроп, чи сімнадцять відсотків, ті два відсотки вони ні туди, ні сюди. А заряджати П А для цього, ну, типу, дич чи що. Я вон зроб... У мене було двадцять заходів на Блес Фрею, і в мене ні одного дропа, щоб ви розуміли. Зібрати, звісно, паті без П А це дуже тяжко. Всі в основному з П А тут бігають, але я думаю, це буде е, скоро поміняється. Тому що нема різниці, з П А ти його фармиш чи без П А. Можу сказати на прикладі дропу, о, зібрав пачку, що можна весь день фармити якусь локацію і ніхрена не вибити, і прийде якийсь спойлер в нубошмоті, вб'є одного моба і йому випаде пушка. Це рандом. Так, ну що, погнали? Подивимося заодно шанс дропа без П А, а потім зрівняю його з шансом дропа з П А. І взагалі весь дроп. Так, ось наш дроп і наші шанси. Так, що нам випало? Випало нам High Grade L S, Bless Резки дев'ять штук, Bless Соя чотири, Vesper Earring. Все. Так, ну що, е, зафармив і пачкою з П А. Е, дивіться, є такий прикол, що я вам фотки скину. Е, що нас цікавить? Нас цікавить трансформа Закіна, Закін і Блес Закін. Шанс на звичайного Закіна і Forgotten Book не міняється взагалі. З П А ви туди йдете чи без П А. Далі Блес Закін і трансформа Закіна. Шанси трішки міняються. Е, з П А шанс дропа нуль шістдесят шість, без П А нуль чотири. Те саме з трансформою. З П А чотири дев'яносто п'ять, без П А три відсотки. Я вам так скажу, що оці проценти, вони взагалі до одного місця. Якщо ви йдете туди за Блес Закіном, то це шанс нуль шістдесят шість чи нуль чотири, це взагалі немає різниці. З П А ви туди йдете чи без П А. Є правило там п'ятдесят відсотків, типу або випаде, або не випаде. І вони приміняються сюди так само. Вам або повезе, він випаде, або не повезе. А з таким мізерним шансом, як нуль шістдесят шість і нуль чотири, то тут або буде, або не буде. І П А на це вам ніяк не допоможе. Далі дроп Веспера. Якщо ви йдете туди за Веспер шмотом, то да, дропа буде більше, скоріш за все, того що шанс п'ятдесят відсотків, сорок дев'ять і п'ять десятих. А без П А тридцять відсотків. Тобто, якщо ви йдете туди за Веспером, то є смисл юзати П А. А з Мойраєм тут взагалі цікава ситуація. Без П А шанс дропа сімдесят відсотків груповий. Ну там сімдесят відсотків, що п'ять відсотків, що п'ять і дев'яносто два відсотки впаде якась там часть. А от з П А вже груповий шанс йде сто відсотків, що е, дві шмотки п'ятнадцять відсотків випадуть. По общому дропу там видно, що без П А там випала одна там якась Майрай шмотка, а з П А випало, по-моєму, да, одна Веспер і дві Мойрай. Але всі, ніхто не ходить туди за Веспером і за Майраєм вже давним-давно. Якщо це новий сервак, то да, П А можливо, ще він... Зараз на серваку П А для Закіна, я вважаю, що він взагалі не потрібен, тому що ви або отримаєте Блес Закіна, або не отримаєте Блес Закіна. І останнє по Блесресам і Блесоя, і Лайфстонам. Шанс сто відсотків від, там, від десяти до тридцяти, і він не міняється. Це все, що по Закіну.